Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. У Дніпрі потонула молода кременчужанка. На Зеленому острові знайшли та знешкодили старі боєприпаси, а вихованці педучилища відгуляли випускний. Докладніше про це та інше далі у випуску. Чому кременчуцькі підприємства знижують темпи виробництва і як планують подолати збитковість? Про це посадовці запитали керівників чотирьох з низки підприємств, які у першому півріччі поточного року працювали зі збитками. На засідання робочої групи з питань підвищення ефективності роботи суб'єктів господарювання прибули представники сталеливарного ремонтно-механічного заводу, товариства «Кременчук Житлобуд» та піщаного кар'єру «Гірник». Подолати збитковість у «Кременчук Житлобуді» планують за рахунок участі в державній програмі здешевлення вартості житла «Доступне житло». Піщаний кар'єр, який майже не мав замовлень у мертвий зимовий сезон, нарощуватиме виробництво за рахунок літніх ремонтів та будівництв. Ремонтно-механічний завод, який втратив замовлення через фінансові проблеми основних партнерів, сподівається на співпрацю із полтавським ГЗК, з яким уже підписано контракти. Причому представниця заводу наголосила.
Конечно, мы еще идем на убытки, потому что для того, чтобы сохранить коллектив, для того, чтобы выплачивать зарплату, придерживаясь хотя бы повышения, вот минимального повышения, которое сейчас идет по бюджету, то мы стараемся сохранить те кадры, которые давно работают, и заборгованности по зарплате нема.
Збитковість роботи сталеливарного заводу на початку року його комерційний директор пояснює призупиненням дії сертифікату. Це унеможливило співпрацю з основними замовниками з Росії. Тепер, коли сертифікат поновлено та разом з тим завершуються ремонтні роботи, на підприємстві налаштовані активно нарощувати виробництво.
Ремонты мы закончим вот с 8 числа, и в принципе уже август месяц у нас будет как бы максимальный месяц, который мы отработаем с полным календарным днем, месяцем вернее. Поэтому как бы понимание такое, что второй, вернее, третий, четвертый квартал мы должны выровняться и работать до конца года на максимуме тех возможностей, на которые у нас существует на сегодняшний день производство.
1 липня працівники служби державної реєстрації неофіційно відзначають своє професійне свято, адже саме цього дня 9 років тому у новій редакції був прийнятий закон України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців. Відтепер сьогоднішня дата подвійна для працівників відділу державної реєстрації, який увійшов до складу реєстраційної служби Кременчуцького міського управління юстиції.
На сьогоднішній день у Кременчуці зареєстровано 7 тисяч юридичних осіб та більше 20 тисяч фізичних осіб-підприємців. Як зазначила начальник Кременчуцького міського управління юстиції Наталія Проценко, завдяки саме цьому колективу із шести чарівних жінок у нашому місті реалізується 42 стаття Конституції України, яка гарантує кожному право на підприємницьку діяльність. Які новації нас очікують?
По-перше, пропонується процедуру державної реєстрації зробити простішою.
Чому? Поясню чому. На сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня ця процедура була, ну, скажімо, умовно дворівневою, оскільки спершу ми відзначаємо суб'єкти, які безпосередньо здійснювали державну реєстрацію, тобто державні реєстратори. Ну і, по-друге, другий рівень забезпечували ті суб'єкти, які організовували, це працівники Укрдержреєстру. На сьогоднішній день всі ми працюємо в одній системі, в системі Міністерства юстиції.
По-друге, зазначила Наталія Проценко, процедура державної реєстрації здійснюватиметься через мережу інтернет, як зараз це відбувається у відділі реєстрації речових прав на нерухоме майно. Запроваджено запис на прийом через сайт Головного управління юстиції області.
Вибираємо відповідну вкладку, вибираємо відповідний час, тут покроково все розписано. І ось коли ви завітаєте до нас у приміщення, на вас вже буде чекати реєстратор, і ви можете безперешкодно, без черги або здати документи для реєстрації, або одержати консультацію.
За 6 місяців роботи до відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно звернулося майже 18 тисяч мешканців Кременчука. Всього вчинено у реєстрі більше 6 тисяч реєстраційних дій, видано близько 2 тисяч свідоцтв. Серед здобутків – можливість спостерігати за роботою відділу через веб-камеру, яка встановлена у фоє, де відбувається прийом громадян.
Зайшовши на сайт Кременчуцького міського управління юстиції, ви бачите вкладку «Камера відеоспостереження у реєстраційній службі Кременчуцького міського управління юстиції» і безпосередньо щохвилини тут змінюється зображення, тобто можна прослідкувати обстановку, яка відбувається у відділі.
Новому ж підрозділу, який стає в ряди Кременчуцької юстиції, своєрідний дороговказ при здійсненні реєстрації в подарунок Феміду. Усім державним реєстраторам печатки та записнички із золотими сторінками. Наталя Проценко переконана, що кожна із цих жінок-реєстраторів обов'язково впише в історію української юстиції свою золоту сторінку.
У новому підпорядкуванні відділ державної реєстрації залишився за старою адресою: вулиця Першотравнева, 1, контактний телефон 253 38. І про інше. Вчора на Зеленому острові рибалки знайшли три артилерійські снаряди часів Великої вітчизняної війни. Як сьогодні полтавські сапери підривали боєприпаси, бачила Вікторія Пальчик.
Для утилізації знайдених боєприпасів до Кременчука з Полтави прибула піротехнічна група. Катером водолазно-рятувальної станції підривники у супроводі кременчуцьких МНСників дісталися Зеленого острова. Під час визволення Кременчука саме в цих місцях знаходилася переправа. Один з виявлених снарядів стирчав із землі берегової лінії, інші були у воді. Кременчук вже готується до відзначення 70-ї річниці з дня визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. А Велика Вітчизняна війна мало не щодня нагадує про себе. До пори наша рідна земля приховує загрозливі знахідки, але саме вони є справжніми свідками Героїчних боїв Великої Вітчизняної. Щоб боєприпаси воєнних років не забрали життя наших сучасників, на місці знахідки працюють справжні професіонали. На Зеленому острові МНСники виявили три снаряди калібру 122 мм. Необхідно зазначити, що у 2013 році це вже далеко не перша знахідка вибухонебезпечної зброї.
Протягом 2013 року було 5 випадків знаходження вибухонебезпечних предметів. Із них 8 артилерійських снарядів та одна мінометна мина. Всі були знешкоджені піротехнічною групою міста Полтави.
Порадившись, фахівці вирішили, що знищувати знахідку на цьому місці небезпечно. Спочатку піротехніки обережно витягли боєприпаси. Далі знайшли ділянку для проведення підривних робіт та підготували місце для утилізації. Перенесли снаряди. І лише після того, як МНСники перевірили, щоб у прилеглій акваторії не було рибалок, пролунав вибух. Рятувальники попереджають, що при виявленні подібних знахідок необхідно бути вкрай обережним.
Будь-який предмет, який містить в собі вибухову речовину, він є небезпечним. І до роботи з цим речовинами допускаються вже фахівці, які знають фізико-хімічні властивості, безпосередньо устройство вибухників. Тому людям, які замітили, кажу, підозрілі предмети, необхідно повідомити органи місцевого самоврядування. Тобто не приймати ніяких мір, помітити місце, обозначити якось і ні в коєму випадку не зрушувати їх з місця.
У Кременчуці не минає тижня, щоб на водних об'єктах не гинули люди. Не стали винятком і минулі святкові вихідні. Крім того, ще одна людина загинула у вогні у Червоній Знам'янці. Інформація від нашого кореспондента Тетяни Андрієвої.
Кременчук продовжує поповнювати сумну статистику загиблих на воді. Вже й сьома жертва з початку купального сезону. Як повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост, 29 червня близько 18 години на водолазно-рятувальну станцію надійшов виклик від групи відпочиваючих на острові Фантазія, що на Дніпрі. Молоді люди повідомили, що пішла купатися і зникла їх 27-річна подруга. Пошуки рятувальників нічого не дали.
Після 20:00 надійшло повідомлення від відпочиваючих озера Шаламай про те, що знайдено, виявлено тіло цієї жінки. Працівники водолазно-рятувальної станції тіло вилучили з води на берег, передали працівникам правоохоронних органів. Буде проводитись судово-медична експертиза.
На сьогодні по Полтавській області, за словами Валентина Шафороста, на водних об'єктах загинуло 34 особи, із них двоє дітей. 14 осіб з цього страшного числа становлять жителі Кременчука та Кременчуцького району.
Я в черговий раз хочу звернутися до мешканців нашого міста, щоб вони, і та, звичайно, до гостей, щоб вони відпочивали тільки на наших паспортизованих пляжах, як я це вже говорив, на центральному міському пляжу і на пляжу біля парку воїнів-інтернаціоналістів. Під час відпочинку на воді не вживали спиртні напої і не залишали без нагляду дітей.
30 червня жахлива пожежа забрала життя 30-річного мешканця села Червона Знам'янка Кременчуцького району. Повідомлення про пожежу вогнеборці отримали о 3 годині ранку. Коли рятувальники прибули на місце, вогнем вже було повністю знищено покрівлю будинку, перекриття на двох житлових кімнатах, домашні меблі та особисті речі. В той же час пожежним вдалося врятувати від вогню господарчий сарай та гараж власника. Коли пожежу загасили, на місці згарища виявили тіло власника садиби. Причини пожежі наразі встановлюються.
Кременчук відсвяткував День молоді. Це особливе та унікальне свято, бо такою є молодість. В епіцентрі святкових подій зібралися тисячі кременчужан, молодих не тільки за віком, а й тих, хто відчуває себе молодим серцем та душею. Відеозвіт з площі Перемоги пропонуємо до вашої уваги.
29 червня у Кременчуці відзначили День молоді. Масове народне гуляння проходило на площі Перемоги. На євросцені виступали популярні творчі колективи Кременчука. Всі події святкового дня транслювались на великий екран. Поки молодь веселилася, на площі несли чергування служби, відповідальні за чітку організацію проведення свята. На випадок виникнення надзвичайної ситуації були готові виконувати свої обов'язки бригади швидкої та пожежні. Охорону громадського порядку забезпечували працівники міліції. Розбишак одразу ізолювали від публіки. Для збору сміття на площі встановили контейнери. Неподалік від євросцени працювали і безкоштовні біотуалети. Після 19-ї години концертну естафету підхопили відомі українські зірки. Організатори свята, мер міста Олег Бабаєв, нардеп Юрій Шаповалов, молодіжний парламент Кременчука запросили гурти «Табула Раса», «Скай» і «Скрябін» привітати кременчуцьку молодь зі святом. Перед початком свого виступу музиканти поспілкувалися з журналістами.
В Кременчуге все-таки течет река Днепр, как и в Киеве, а там, где течет большая река, там, соответственно, много неба, хорошая воздушная развязка и водная тоже. То есть много положительной энергии. Хочется пожелать этому городу добра и любви. Помните, что в этом городе Божья помощь есть.
Кондитерська компанія «Лукас» пригостила артистів своїм фототортом та цукерками власного виробництва. Драйвові виступи всенародних улюбленців на сцені, бурні емоції шанувальників, жваві танці створювали на площі атмосферу веселощів та свята.
Классно, все весело.
Настроение подобається, подобається.
Улет! Не, хороший праздник.
Отлично выдался, да.
Не, сегодня праздник сделали на ура.
Мені дуже подобається сьогодні на святі, тому що сюди приїхав Скрябін.
Мне очень нравится, как поют.
Мне очень сегодня все нравится. Мне кажется, это благодаря нашему мэру города Бабаеву, который это сделал, привел таких звезд здесь, на эту сцену.
Нравится, все нравится, отлично, просто супер, классно.
Танцевали только что медленный танец. Здесь, ну, было круто вообще. Молодцы, что сделали такой праздник вообще. Ну, спасибо вам.
да, Замечательно, все красиво, просто обалденно. Я люблю Кременчуг.
Да, я тоже люблю Кременчуг.
Фінальним акордом святкового дня пролунала молодіжна пісня, що стала своєрідним гімном нашого міста.
Місто моє! Місто моє!
Кожного з нас в серці він є, в серці він є наш Кременчук. Наш Кременчук. Місто моє!
Наприкінці свята нічне небо Кременчука запалало яскравим барвистим салютом.
Вчора 202 вихованці Кременчуцького педагогічного училища імені Макаренка покинули стіни рідної альма-матер. З цієї нагоди в міському палаці культури відбулися урочистості і вручення дипломів. На випускному майбутніх вчителів побувала Тетяна Андрієва.
Перед входом до міського палацу культури випускників та їхніх рідних зустрічав дівочий духовий оркестр, родзинка педагогічного училища. Чудова музика, розкішні сукні і костюми присутніх – це створювало неповторну, святкову і трохи хвилюючу атмосферу. І в цьому нічого дивного, адже випускний вечір – це не тільки свято, це також розставання з друзями і улюбленими педагогами, попереду доросле життя.
Відчуття переповнюють, дуже не хочеться. Сумуємо всі, будуть сьогодні сльози. Взагалі, вчителі не відпускають нас просто.
Не менше випускників хвилюються їхні рідні – матусі, татусі, навіть бабусі. І зичать своїм юним педагогам тільки всього найкращого.
Чудова дитина, і ми бажаємо їй щасливої долі. Ну і всього, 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 що вона побажає, щоб воно все збувалося в неї в житті. Життя тільки починається в неї.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, не бояться трудностей і йти на правильному своєму шляху, той, що вона вибрала, і з нього не звертати.
Я ей желаю, чтобы она, конечно, была счастлива, чтобы у нее было много здоровья, чтобы она поступила после педучилища, еще высшее учебное заведение закончила, это институт, она мечтает быть филологом украинской мовы и литературы, поэтому, чтобы ее мечты эти сбылись.
Моя внучка закінчила педучилище. І я хочу їй побажати, щоб вона далі поступила вчитися, знайшла собі роботу і була щасливою дитиною.
На сцену Палацу культури першими запрошуються гордість педагогічного училища, студенти, які закінчили заклад із відзнакою. Таких цьогоріч лише 8, хоча попередньо на червоний диплом було 15 претендентів. Імена цьогорічних найкращих випускників будуть занесені в книгу пошани Кременчуцького педагогічного училища. Відзнаки отримали і батьки студентів за виховання таких чудових і розумних дітей.
Бажаю вам успіхів. Бажаю, щоб ви досягли всього того, чого ви хочете досягти. А вам, шановні батьки, шановні викладачі, вітаючи в сьогоднішній день, хочу сказати, якщо є ще діти, приводьте до нас. Є внуки, приводьте до нас. Ми будемо спільно навчатись, тим більше, що ви привикли до нашого навчального закладу.
Шановні випускники, хай вам щастить в цьому житті.
Кращі випускники училища з ніжністю і гордістю говорили про своїх найрідніших зі сцени палацу, адже саме завдяки їм вони нині гордість закладу. Дякували їм за нелегку батьківську працю, за недоспані ночі і дивували приємними сюрпризами. Кожен випуск чимось пам'ятний для педагога. У кожного є своя особливість, родзинка. Про випуск 2013 року говорять так.
Талановиті дуже, зіркові, наполегливі, сміливі, незакомплексовані. Чим, власне, і запам'ятається нам цей випуск.
А ще педагоги щиро бажають, щоб випускники 2013 року всупереч забобонам були щасливими у житті і зберегли свою безпосередність і непосидючість. Та чекають на них вже через рік, на зустрічі випускників в останню суботу березня.
І про спорт. Відтепер хокейний клуб «Кременчук» представлятиме наше місто й Україну у вищій хокейній лізі Білорусі. Збірна команда Полтавської області брала участь у чемпіонаті України з баскетболу серед ветеранів, а в Кременчуцькій виховній колонії відбулося урочисте закриття третьої весняної спартакіади серед вихованців закладу. Детальніше Дмитро Демиденко.
27 червня відбувся виконком Федерації хокею Білорусі, під час якого затвердили участь хокейного клубу «Кременчук» у першості вищої ліги у сезоні 2013-2014 років. Вища ліга, незважаючи на назву, вважається другим дивізіоном наших географічних сусідів. Там виступають переважно фарм-клуби команд відкритого чемпіонату Білорусі. Минулий сезон хокейний клуб «Кременчук» провів в юніорській лізі, де змагаються хокеїсти 1995-96 років народження. Але віковий ценз вже не дозволяє підопічним Олександра Савицького продовжувати виступи на цьому рівні. Таким чином, керівництво клубу ухвалило рішення, щоб не втратити боєздатний молодий колектив, подати заявку у вищу лігу. А у Кременчуцькій виховній колонії відбулося урочисте закриття третьої весняної спартакіади серед вихованців установи, яка з 2010 року проводиться щорічно. На урочистих заходах були присутні заступник голови Полтавської облдержадміністрації Борис Галушко, начальник управління Державної пенітенціарної служби України Полтавської області генерал-майор внутрішньої служби Микола Ісаєв та інші гості.
Вихованці мають повністю все для того, щоб розвивати спорт, починаючи від форми, яка в них є, інвентар спортивний, ну і акцент, мабуть, завершальний – це те, що ми маємо штучне покриття, поле, чудове поле, яке є окрасою цього закладу виховного для неповнолітніх дітей.
Я не буду виділяти, скільки учасників. Учасниками являються всі діти. Одні активними учасниками спортивних змагань, інші болільники. Так що я рахую, що всі мають таку участь у спартакіаді.
У програму змагань заочної спартакіади включили 9 видів спорту: міні-футбол, легку атлетики, гирьовий спорт, настільний теніс, волейбол, баскетбол, шашки, шахи та доміно. Всі переможці в командній та особистій першостях отримали кубки та дипломи, а також подарунки від організаторів та спонсорів.
А збірна Полтавської області, яка була представлена в основному кременчуцькими спортсменами, вперше брала участь у чемпіонаті України з баскетболу серед ветеранів. Змагання проводилися у Севастополі. У надзвичайно впертій та напруженій боротьбі нашій команді вдалося взяти гору над киянами 57-53. А потім кременчужани поступилися багаторазовим чемпіонам та призерам чемпіонатів України харків'янам 56-70. У матчі за третє місце наші земляки програли дніпропетровським баскетболістам та посіли у підсумку четверте місце. Такими були новини вівторка. Про події середи дізнавайтеся з Кременчуцьких новин завтра о 9:30 вечора. Поки що про день наступний відомо лише про погоду, якою її прогнозують синоптики Полтавського гідрометеоцентру. Завтра на території області мінливо хмарно, можливі короткочасні дощі з грозами та поривами шквального вітру. Температура повітря триватиметься на рівні 16-18 вночі та 25-27 вдень. На цьому в мене все. Побачимося в ефірі. Щасти!